Всім привіт! Думаю, зніму відео, кусок покажу, бо давно вже не показував про мотоблок. Тут все ок. Тут поставив тимчасово, зараз обійду, покажу. Посчитав 4. Ну, це гайка з цього, з верхнього рычага в машині. Поставив її, вона не відкручується. Ну, вона, по-перше, погано заходила сюди. По-друге, так накрутив, вона сама велика. Треба гайку різати. Я не знаю, різати чи ні, я вже цею скільки проїздив, вроді би нічого, там побачимо. Поки поставив так, там побачимо. Якщо так буде, то я її не буду лізти. Що я робив? Обгортав. Косив, обгортав. Коса, окучник мій стоїть. Я вже його показував не раз. Ви дивитесь відео. Покажу, що наробив. Там трошки не докосив. Леска закінчилась. Ну, це він тако обгортає. Може, десь нерівно, може, десь туди-сюди. Ну, тако, знаєте, дивитися то. Тут тонший, тут грубший, ну, як де. Як де, ну, так вийшло. Вона трохи великувата картопля, бо я не переставляю. Хотів переставити, але не переставив колеса, хоча картопля велика дійсно була. Он яка. Ну, що є, то є. То трохи де понаїжджав. Ну, в цілому, в принципі, я думаю, зійде. Думаю, піде. Десь нерівно, десь, бачите, там туди, там чуть-чуть туди, сюди. Таке. Я кажу, для села піде. Не знімав, не показував вам, бо того, що я один це все робив. Я вже втомився. Це цілий день двох сапували. От тут цю. І я вже нагортав. Ледь хожу, звісно, но руки болять. Слава Богу, що не тягнути, а мотоблок, бо того року тягнув, бо проблеми з маслонасосом було. Слава Богу, обгорнув. Ну, 40 на це пішло. Тут скільки сот? Тут десь 21, десь 22 сота, більше половини. Ну, сот 14 картоплі тут є. Та і за минут 45. Ну, це не рахуючи дороги, причіплілки, іменно то, що. На другій пониженні собі погнав туди-сюди. Кажу, може, десь нерівно, ну в цілому так. Зараз покажу ще. Так що це тут я обгорнув.
Ще біля хати, ще не саповано даже. Не встигаю трохи. Ось так. Тому мало відео. По мотоблоці обов'язково відео досніму, покажу, що там, як і що. Кому цікаво, ремня треба міняти, бо цей вже в мене, коротше, то перекрутився, став на своє місце. Ну, тим не менше він робить, то я далеко не їду, то показую, бачите, от то видно. Це він так вже став. Я її два рази, він же там почав шнуруватися, я його показував, що обрізав, он один в одному місці. Але робить, робить, охлаждає, охлаждає, все, не кипить, не кипить. Що ще треба? Тим більше жара зараз така. Ось так. Ну, хлопці, буду їхати я додому. До нових відео. Всім гарного дня.